Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми сьогодні з вами вже майже завершуємо вересень, наближаємося до жовтня, красивого, цікавого перехідного місяця від ще часом навіть літа до вже часом навіть зими. Зараз такі сезони якісь не яскраво виражені, але погодьтеся, що осінь якраз дуже яскраво виражена з усіма своїми атрибутами, і з туманами, і з сплесками тепла, і з красивим жовтим листям у поєднанні з зеленою травою, і з пташками, і з чорнобривцями, і з також подорожами, і ще все ж таки не надто нами закутаними. Незважаючи на те, що холодна погода вже прийшла, ми всі відчували і спостерігали за заморозками, і вдень було досить прохолодно, і є надалі, і зазираючи трохи наперед, скажу, що і найближчої доби в Україні буде холодно, і також навіть спостерігали за снігом у Карпатах і поблизу Карпат. Ну, словом, осінь така дуже цікава, цікава дама. Ну і ми сьогодні поговоримо про один її такий характерний атрибут ранньої, до речі, скоріше осінь. Ми поговоримо про мух. Ну, ми звикли, що вони, звичайно, влітку, і, чесно кажучи, це така комаха, я не знаю, щоб хтось колись сказав, боже, як я люблю мух. Але насправді все, що є, все має право, як то кажуть, на існування, і ніколи не поспішаємо щось чи когось засуджувати, включно з мухами. І тому цікаво, от я задалась таким питанням, взагалі, що вони роблять восени і взимку. Отже, мухи. Справжні мухи, мусциди, мухові, родина двокрилих комах, коротковусі двокрилі. Величезна родина, види якої поширені у всьому світі. Світова фауна містить 3650 видів. Щось так тепло, що в мене навіть аж окуляри заважають мені. Мухи є надзвичайними акробатами. Вони літають задом наперед і змахують крилами до 200 разів на секунду. Неймовірно, взагалі, як це зафіксували. Вони мають унікальне бачення, вони бачать за собою, відчувають смак ногами, ну, своїми лапками. Ну, звичайно, багато видів мух, ми знаємо, є переносчиками небезпечних захворювань, але деякі мухи, багато з них, вони відіграють роль навіть запилювачів і збагачують ґрунт. Ну і цікаві факти про мух. У них складні очі. Вони складаються з тисячі індивідуальних лінз, що, власне, дозволяє їм бачити у тривимірному просторі. Ну, людина завжди про це мріє. Ну, те, що я казала, це не дуже приємно, але це треба, звичайно, знати. Кімнатні мухи розносять таку небезпечну штуку, як сальмонелу, кишкову паличку, ну і кишкові інфекції. Тому з мухами треба, так би мовити, бути акуратно.
Вони мають надзвичайно високу репродуктивну здатність. Одна муха за життя може відкласти до 2000 личинок, а за рік може змінитися до 20 поколінь. От цікаво, у них, звичайно, напевно, родовід дуже цікавий. Найнебезпечнішою мухою є муха ЦЦ, бо вона переносить сонну хворобу, яка часто призводить до смерті. Тобто сама по собі вона не отруйна, але ось цю хворобу вона може переносити. Капустяна муха сама по собі не шкідлива, але її личинки дуже ненажерливі. І тут уже просто біда може прийти для вирощувальників капусти, вона може зжерти весь урожай капусти. Ось така вона капустяна муха. Гесенська муха, вона зовсім практично не відрізняється від комарів. І харчується вона зерном, і тому часом її називають ось цю гесенську муху хлібною мухою. За той термін життєвий, який десь близько місяця триває, таке її мушине життя, кімнатна муха може відкласти до 2-3 тисяч яєць. От ще також цікаво, мухи можуть здійснювати різкі повороти, літати <laughs> задом наперед і ходити по стелі. Ну, мої коти, до речі, це дуже чітко знають. Ну і, власне, головне, що нас цікавило, мухи, їхні личинки та лялечки можуть впадати в стан анабіозу, ну, сплячки в холодну пору року, щоб пережити зиму. Вона засинає фактично на зиму і ховаються у щілини, захищені місця, життєві процеси сповільнюються, тобто муха – це такий, напевно, мікроскопічний ведмідь. Ну і при теплінні вона знову оживає. Вони можуть прожити 5-6 місяців ось в такому стані сплячки, а потім навесні вони прокидаються. Ось такі мухи, неймовірно цікаві, мої окуляри вже поправилися, прийшли в норму. І, звичайно ж, будь-яку комашиночку завжди цікаво вивчати, щось про неї цікаве дізнаватися. Ну, а ми від такої прози, як муха, переходимо до високих шарів атмосфери і зараз поговоримо про магнітні бурі, що там буде завтра з нашими головами, тому що, ну, погода, чесно кажучи, вже починає впливати так по-всякому, м'яко кажучи. Отже, до вашої уваги зараз прогностична діаграма. Ну, з неї видно, що якихось сильних магнітних бурь не передбачається, тому тут все більш-менш спокійно, звертаємо просто увагу на щоденний прогноз магнітних бурь, геомагнітного збурення Землі. Ну і переходимо, власне, до прогнозу погоди на 30 вересня. Так, вересень завтра завершується. Отже, завтра, 30 вересня, у західних областях України погода, ну, прямо скажімо, така типова осіння, яку ми, м'яко кажучи, не любимо. Адже будуть іти дощі, температура повітря буде вкрай низькою, максимально лише плюс 8, плюс 12 градусів. Ну, дякуємо, що хоч не буде заморозків, бо хмари будуть такі щільно, щільно вкриють небо, тому все ж таки сподіваємося, що заморозків не буде, а ось температура повітря буде низькою, як я вже сказала, і пройдуть дощі у західній частині України, знову ж таки на високогір'ї Карпат, при холодній погоді, при опадах є ймовірність мокрого снігу та снігу. На півночі України <clears throat> завтра також дощова погода, але ось на Сумщині істотні опади завтра малоймовірні, тобто це більше стосується Житомирщини, Київщини, частково Чернігівщини. Також дуже сухо буде завтра на півночі, десь 10-13, 9-12 градусів. Це лише максимально. І дуже цікава і важлива деталь: на півночі завтра східний вітер може досягати сильних значень. Тобто дощ, холодяка і ще вітер, будь ласка, завтра одягайтеся особливо за погодою, за прогнозом. На сході України завтра опади суттєві малоймовірні. Там температура повітря навіть і також ще буде вищою, десь до 12-16 градусів тепла. Ну, як я вже сказала, опади малоймовірні. Можливо, на Донеччині в Приазов'ї пройдуть невеликі дощі, але так, переважно без опадів. У центральній частині України буде і холодно від 9 градусів, але, правда, до 15, наприклад, на Дніпропетровщині. І випадатимуть дощі у центрі. Ось на Дніпропетровщині та на Полтавщині їхня ймовірність менша, а на Вінниччині можуть бути навіть сильні дощі. І також, між іншим, у центральній частині України завтра пориви вітру східних напрямків сильні очікуються. У південній частині України, хоча й буде тепліше, до 15, 17, а в Криму навіть до 18-19 градусів, але також буде дощ, ну хіба що на Запоріжжі ймовірність його буде меншою. А ось на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині завтра пройдуть дощі. І особливо рясні дощі передбачаються в Одеській області. У Києві завтра переважатиме погода волога, холодна, десь плюс 10, плюс 12 градусів, ну або холоднувата, це вже як кому. І також ось створюватиме особливий дискомфорт синоптичний вітер східного напрямку, пориви якого досягатиме 12, 14, можливо, навіть і більше метрів за секунду. Ну, ось така очікується погода найближчим часом в Україні. Завершуємо вересень дощами, холодом, але також і теплом, наприклад, на сході. Ну і що буде 1, 2, 3 жовтня і так далі. Будемо щодня стежити уважно за уточненими прогнозами на каналі Еспресо. І обов'язково не забувайте зазирати на мій YouTube канал, підписуйтесь, радьте своїм друзям, знайомим, там вже ми будемо говорити більш ширше і менш, так би мовити, офіційно. Усіх вітаю із завершенням осені, осіннього, перепрошую, місяця. І разом вступаємо у жовтень і будемо дивитися, чи буде там те тепло, яке всі так очікують від жовтня.